Роботи, які рятують життя військових, фахівці Центру рекрутингу та підготовки Drone Force Сухопутних військ ЗСУ продемонстрували цивільним роботу найсучасніших українських наземних роботизованих комплексів. Військові розповіли про роль інноваційних технологій на полі бою та їх значення для сучасної війни.
Незамінні помічники на полі бою і в тилу. Наземні роботизовані комплекси доставляють боєприпаси, провізію, евакуйовують поранених, мінують та знищують цілі. Вони здатні дістатись до зон, куди навіть бронетехніка не ризикує їхати.
А вони реально допомагають нашим бійцям виконувати завдання, як логістичні, так і інженерні, і навіть з вогневої підтримки. Технології, які сьогодні використовуються у нашому війську, вони в майбутньому, я впевнена, будуть використовуватись в нашому цивільному житті з великою такою перевагою.
Військові показують, як працюють машини, дозволяють зацікавленим покерувати. Кажуть, головна перевага роботизованих комплексів – збереження людських життів.
Там, де їде робот, не йде людина. Тобто ми зберігаємо життя, а процеси робимо ті самі. Якщо їде робот, ми ризикуємо тільки роботом. І якщо це залізячка, і ми можемо її відновити і зробити знову, окей. Але якщо це людина, людину вже не відновити.
За словами військових, попит на фахівців з наземних роботизованих комплексів зростає, тож людям, які планують йти до війська, радять приглянутися саме до цієї спеціальності.
Потрібні оператори, потрібні інженери, потрібні ремонтники, командири вже теж потрібні, бо керувати цими підрозділами теж треба. От тому треба люди, які розуміють організацію, тактику застосування та таке інше.
Опанувати наземні роботизовані комплекси нескладно, кажуть військові. Керувати роботом можна навчитися за кілька годин, а повний курс підготовки займає близько місяця. За цей час курсанти вивчають не лише наземні, а й повітряні безпілотники.